Дорогі друзі, 13 вересня обов'язковий спомин святого Йоана Золотоустого, єпископа і вчителя церкви. Ну, власне, щось є. Дорогі друзі, 13 вересня обов'язковий спомин святого Йоана Золотоустого, єпископа і вчителя церкви. Йоанн народився близько 349 року, як вважають католики, або близько 347 року, як подають православні, в одному з найбільших міст світу Антіохії, тодішньої митрополії Сирійської провінції. Він походив з впливової сім'ї. Його батько, який рано помер, був імператорським офіцером. Добру освіту надала Йоанну мати. При ній хлопець провадив майже монаше життя. Оскільки в той час за розпорядженням імператора Юліана в християнських школах заборонялося викладання вищих наук, вона змушена була віддати Йоанна на навчання до язичницьких вчителів, перед тим виховавши в синові любов до своєї віри та посіявши в його душі знання Святого Писання. Та 20-річний майбутній святий, закінчивши курс навчання, не одразу пішов шляхом служіння Богові. Він зайнявся адвокатською практикою. На той час ця професія для людини, що володіла словом і мала амбіції, давала змогу легко досягнути успіху. І лише за декілька років юнак під впливом свого друга, ченця Василя, прийняв таке хрещення і вступив до духовного стану. Як лектор Йоанн брав участь в літургійній службі, яку провадив єпископ Антіохії Мелетій. Однак після смерті матері в 372 році залишив Антіохію і вирушив до пустелі, щоби там вести аскетичне життя. В гроті він провів 4 роки, але занадто суворе життя настільки похитнуло його здоров'я, що Йоанн мусив покинути пустелю. Повернувся до Антіохії, де знову виконував обов'язки лектора, а з 381 року – диякона. В 385 році, маючи 36 років, чоловік був рукоположений на священика. У 387 році в Антіохії почалися заворушення проти імператора Теодосія Великого. Озвірілий натовп почав розбивати пам'ятники імператора, що викликало з боку властей репресії. Власне, тоді Йоанн виголосив відому великопосну промову, в якій осудив запальність народу, а одночасно і заступався за нього. Він також вплинув на єпископа Антіохії, аби той особисто заступився за свій люд перед імператором.
Імператор оголосив амністію і заборонив своєму намісникові репресії. Цей випадок спричинився до того, що Йоанну народ дав прізвисько Золотоустий, на його проповіді прибували натовпи. Після смерті в 397 році патріарха Константинополя Цезар через патріарха Олександрійського призначив Йоанна Золотоустого новим єпископом. Йоанн всі свої сили віддав ревному служінню церкві. Перш за все, йому вдалося поєднати апостольську столицю з єпископом Антіохії. Таким чином закінчилася прикра схизма з Римом. Зі своєї садиби Йоанн наказав усунути всілякі розкіш, якою доти оточували його попередники, заохочуючи своє духовництво до схожої реформи. За свідченням історичних джерел, він наказав винести з багатих патріарших покоїв, їх розкіш пов'язувалася з загальним прагненням візантійців до блиску, килими, коштовні меблі, різні прикраси і продати їх. На отримані гроші побудував дві лікарні, а що залишилося, роздав жебракам і знедоленим. Він проголошував прекрасні проповіді і піклувався про потреби звичайних людей. Клеймив зловживання, не щадив також імператорської садиби. Надав притулок навіть імператорському міністрові, коли той потрапив у немилість. Посилав місіонерів до територій, що були захоплені арабами. З часом з'явилися супротивники радикального патріарха. Священики докоряли йому, що занадто багато від них вимагав, монастирі, що впроваджував в них первинну карність. Найбільше клопоту викликало, однак, те, що Йоанн атакував у своїх проповідях занадто безперешкодне життя імператорської садиби, перш за все імператриці. Дійшло до того, що частина єпископів церкви тієї партії, що була незадоволена рішучою політикою Золотоустого щодо очищення церкви і наведенню в її житті порядку, за підтримки імператриці провела собор під дубом передмісті Халкідона, на якому позбавила його сану патріарха. Народ тоді захистив улюбленого пастиря, прийшовши під мури імператорського палацу. Влада, боячись народного гніву, повернула святителя та скликала собор у Константинополі, де відмінила всі постанови цього собору. Але за деякий час імператриця Євдоксія знову зібрала невдоволених єпископів на собор. Зрештою, його заточили під домашній арешт, який він напередодні Пасхи порушив. Аби хрестити новонавернених, це ще більше розгнівило владу та дало підстави 9 червня 404 року заарештувати його та вислати з міста. Спершу місцем його перебування влада визначила містечко Кукус у Малій Вірменії. Здоров'я Йоанна було підірване, і під час конвоювання до чергового пункту заслання він помер 14 вересня 407 року у страшних фізичних муках, але сильний духом зі словами на устах: «Слава Богові за все!».
А вже у 428 році, через 21 рік після смерті, Константинопольська церква відзначала щорічний спомин святого Йоанна Золотоустого. Він був єпископом 9 років і майже 7 місяців, з яких 3 роки та 3 місяці провів у вигнанні. Місцем його смерті вважаються Комани Понтійські. Йоанн Золотоустий є одним з отців церкви, який написав найбільше творів, серед них до нас дійшли 17 трактатів, понад 700 автентичних проповідей, коментарі до Євангелій від Матея та листів апостола Павла до римлян, коринтян, ефесян, євреїв, а також 241 лист. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.